Обміління Каховського водосховища. Перший заступник голови ОВА розповів про наслідки. На Дніпропетровщині за січень насмерть збили дев'ятнадцять людей. Як убезпечити себе на дорозі? Дніпропетровщина на першому місці за кількістю працевлаштованих медсестер-переселенок.
Російські війська дев'ятого лютого двічі обстріляли Марганець з важкої артилерії, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Поранення отримали дванадцятирічна дівчинка та дві жінки п'ятдесяти двох і шістдесяти років. Їх доправили до медичних закладів. Також унаслідок обстрілів пошкоджені десять будинків, чотири господарчі споруди, кілька сонячних панелей, лінії електропередач, газовід та водовід. Район обстрілювали і вночі. Російські окупанти атакували Нікополь, повідомив голова облради Микола Лукашук. Вдарили по місту з важкої артилерії. Через обстріл загинув тридцятисемирічний чоловік. Також російські снаряди пошкодили будівлі та комунікації.
Пошкоджені шістнадцять приватних будинків та приватне підприємство, понівечені кілька автомобілів, з десяток господарчих споруд, одна з яких повністю зруйнована. Також побиті сім ліній електропередач та газогін.
Ну, якщо казати про водопостачання Нікопольського та Криворізького району, ця ситуація повністю контрольована і водопостачання здійснюється у звичайному режимі. Це надвелика проблема, яка державного рівня, це стосується не тільки Дніпропетровської області. Ви ж самі розумієте, що окупанти пошкодили греблю Каховського водосховища, підняли шандори і наразі на останній комісії Т Б Н С, яку проводив прем'єр-міністр, ми чули цифри, які нам говорив міністр екології. Це втрата води майже дві тисячі метрів кубічних в секунду в Каховському водосховищі. Але наразі рівень в нас тринадцять шістдесят два сантиметри на сьогоднішній день. Ми робимо все для того, щоб вода в Нікополі і в Нікопольському районі, в Криворізькому була. Відповідні служби відпрацювали розширення каналу, який наповнює воду саме водосховище саме для Криворізь, для міста Кривий Ріг. Працюють насосні станції певним чином. Наразі жодних питань стосовно того, що буде припинення водопостачання цих районів, нема. тринадцятого ще січня до нас звернулася районна адміністрація Нікопольського району, яка, скажімо так, з цією проблемою ми в січні двадцятих числах відреагували, написали письма відповідні на Кабінет міністрів, результатом якого стало Доручення прем'єр-міністра відповідним службам для того, щоб, ну, скажімо, з каскаду водосховищ трохи спустити води саме для Каховського водосховища, щоб в нас було все добре. Є певний запас в каскаді Дніпра, згідно, ну, по якому ми зможемо тримати рівень Каховського водосховища на той мінімальній позначці, яка дозволить забезпечити водою саме Нікопольський, Криворізький район. Прем'єр-міністр, що це питання, яке стосується навіть не тільки Дніпропетровщини, там Запоріжжя, Херсонщини, а й і всієї України, а це питання міжнародне і може буде звернення до наших міжнародних партнерів, тому що ви ж розумієте, що і на На тому березі водосховища стоїть Запорізька атомна електростанція, яка теж, ну, залежить, залежить від цього водосховища. Тому це питання тримається на контролі у вищого керівництва держави.
На Дніпропетровщині затримали керівницю відділу Державної податкової служби за ймовірне отримання хабаря у понад півмільйона гривень. За інформацією правоохоронців, вона щомісяця вимагала по триста тисяч гривень від власника бізнесу в сфері обміну валют. За це мала не звертати увагу на порушення, виявлені під час перевірки в звітності підприємця. Затримана залучила свого родича як посередника для передачі грошей. Співробітники С Б У затримали його в одному з кафе Дніпра під час отримання частини коштів. Усього правоохоронці задокументували два факти отримання хабарів. Під час обшуків за місцем проживання жінки знайшли готівку, походження якої перевіряють. Обом фігурантам повідомили про підозру.
На набережній Перемоги насмерть збили людину. На Слобожанському проспекті у районі зупинки Донецька насмерть збили пішохода. Ще одна смертельна аварія на Перемозі. Там збили людину. За останній місяць в області сталося сімдесят вісім Д Т П з пішоходами. Жителі Дніпра вважають, усе через відсутність вуличного освітлення та світлофори, що не працюють.
Страшно, потому что действительно светофоры не работают, машины мчатся.
Всегда останавливаюсь на любом переходе, я всегда останавливаюсь, потому что кто-то остановится, кто-то не остановится. У мене є маленький смайлик, м, і ще над це я оділа одну курточку, в мене друга. І там на нашиті світловідбивні лі- ленти.
Может, с фон- с фонариком или с какими-нибудь другими устройствами. Лучше, конечно, когда работает светофор. Вообще, честно, опасно переходить. Если нет, э, ну, не работает светофор, то это может быть всякие разные происшествия.
Попит на світловідбивні елементи з відключенням електроенергії сильно виріс, кажуть у магазині канцелярії. Адміністраторка Наталія розповідає, розібрали усі брелоки, вдвічі збільшилися покупки рюкзаків зі світловідбивачами.
Їх купують даже масово для шкіл. Світоотражаючі елементи видно за сто сорок метрів по зрівнянню з обичним пішоходом, якого Можна побачити за, тільки за двадцять п'ять метрів.
У магазинах розпродали і світловідбивні стрічки на одяг. Галина розказує, купити не встигла, тож вирішила пошити сама.
Я це взагалі <laughs> робила руками. Я купила стрічку метр, наліпки метр, це мені вийшло в тридцять дві гривні. І просто руками назад голкою ці стіжки я оце обшила. Я е, <laughs> сподіваюся, що мене видно, тому що в мене на кожну руку є е, такі стрічки тканини, в мене <laughs> є стрічки на сумки, плюс ще й ліхтарик я використовую.
Ми вирішили провести експеримент і перевірити, чи видно водієві людину у чорному одязі на відстані. Зараз я перед автівкою, але відійду на сто метрів. Ось так мене видно на відстані ста метрів. Зараз я ввімкну ліхтарик на телефоні і надягну світловідбивач на руку, тож можу спокійно переходити пішохідним переходом. За січень дві тисячі двадцять третього року на Дніпропетровщині внаслідок аварій загинули дев'ятнадцять пішоходів, шістдесят людей отримали травми, розповідають у патрульній поліції. Для порівняння, у січні дві тисячі двадцять другого насмерть збили двох жителів.
У разі дорожньо-транспортної пригоди з пішоходами і доказової вини водія, то йому може загрожувати до восьми років позбавлення волі, якщо це Д Т П спричинило смерть пішохода. Пішоходи повинні позначати себе на проїжджій частині під час переходу, навіть на пішохідному переході дороги, позначати себе світловідбивальними елементами, ліхтариком, якщо є змога, раптово не з'являтися на проїжджій частині.
А водіям у поліції радять скидати швидкість перед зеброю. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.
Два під'їзди будинку на житломасиві «Перемога», в який влучила російська ракета, не підлягають відновленню. Такі висновки експертизи повідомив директор департаменту житлового господарства Владислав Грицай. Йдеться про другий та третій під'їзд третього корпусу. Їх відбудовувати не будуть. Перший під'їзд, за словами Владислава Грицая, імовірніше за все залишиться житловим. Нині в будинку продовжують замінювати вікна.
Всего нам надо было заменить тысячу двести семьдесят, по-моему, четыре окна. На сегодняшний день мы заменили чуть больше восьмисот, восемьсот десять, это было на вчера на вечер. Просто определились с ребятами, куда они выносят и складируют на площадку старые, значит, окна и откуда их удобно будет забирать транспортом. Если это деревянные, то, скорее всего, они пойдут там, ну, на свалку и это самое. Если это пластиковые, то они пойдут, возможно, на вторичную переработку.
Олена Антонова – переселенка з Сєвєродонецька. Вже близько тридцяти років працює медсестрою. У березні їй довелося евакуюватися з рідного міста разом з усіма родичами.
Отец, муж, сын с невесткой, м, тетя, брат. М, Бабушку еще вывезли старенькую, но, увы, она здесь уже м, умерла, поэтому пришлось здесь уже похоронить. Ну, вот так. Все, все, кто были в Северодонецке, все родственники, все сюда выехали. Держимся друг за дружку, стараемся друг друга поддержать.
Олена розповідає, виїздили поспіхом, майже все довелося полишити.
Была квартира и у нас, и у папы. Э, Дом остался по наследству от э, семьи мужа, но дома нет. Э, Квартира папы, м, ну, можно сказать, как бы тоже нет, потому что полностью противоположная сторона подъезда выгорела. Э, Наша квартира, <clears throat> тоже дом, конечно, в плачевном состоянии, но еще пока, пока есть. Надеемся, что уцелеет и будет куда вернуться.
У лікарні, де працювала Олена, було близько двох тисяч працівників. Нині заклад релокували до Дніпра. Олена продовжує свою роботу тут. Разом з нею сюди влаштувалися близько п'ятдесяти колег. Один з них – Борис Шишин. Раніше керував інфекційним відділенням.
З міста Сєвєродонецька я виїжджав десь середина марта, після того, як міна прилетіла, ну, град прилетів під окно і розтрощив квартиру. В лікарню ми приходимо як до себе додому. З пані Оленою я познайомився ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли я прийшов на інтернатуру до кардіологічного відділення. Вона вже там працювала медичною сестрою.
Олена Антонова каже, після перемоги хоче повернутися до рідного міста.
Ждем обязательно возвращения домой. Я не представляю даже это. Настолько большая связь э, с этим, с родным городом.
За даними Міністерства охорони здоров'я, Дніпропетровщина працевлаштувала найбільшу кількість медсестер-переселенок – триста двадцять чотири людини. Також тут знайшли роботу двісті тринадцять лікарів. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Нам дали здесь практику проходили. И вот так вот мы и пошли постригать людей, которые с инвалидностью, беженцы и все остальное.
Цей центр знаходиться на базі однієї з лікарень міста. Сюди привозять маломобільних людей з гарячих точок. Тут волонтери безкоштовно стрижуть усіх охочих пацієнтів.
Хорошо стрижет, профессионал хороший.
Все время, когда, как они приезжают, да, меня уже они знают.
Постоянно у них стригусь.
Аліна до початку повномасштабної війни працювала бухгалтеркою, але потім вирішила піти на курси, щоб перекваліфікуватись. Тепер вона приїжджає до центру щотижня.
Мой муж э, прошел обучение на, на барбера, а я прошла обучение на мастера депиляции, э, бровист, ламинирование, покраска и уход за бровями. Это является мой дополнительный доход, так как я сижу дома с детьми, я подрабатываю, ну, тем, что у меня есть теперь диплом, и я работаю, ну а здесь это волонтерство.
Чоловік Аліни Юрій працює ще й на заводі, але у свій вихідний завжди приїжджає до центру.
Просто это как успокоение сюда, когда ездишь. То есть, когда кому-то помочь, это ну, как-то и приятно, и есть время, можно приехать помочь. Когда ну, рада, радуется человеку, ну, приятно самому.
Подружжя говорить, скільки людей приймають за день, не рахують. Але одного разу вони змогли підстригти більше ста переселенців. На це витратили сім годин. Катерина Краснодомська та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.